Мені жилось нудно, тому я вирішила видалити зуби мудрості. Так, зранку ми їмо останній раз нормальну їжу і фарбуємося з думками, що ж буде сьогодні. До слова, мені було капець як страшно, хоча я сама навчаюсь на стоматолога. Діватись нікуди, приїхали в клініку. В цей момент у мене ще більше почалась паніка, але насправді все пройшло нормально. Під час прийому лише відчувався якийсь тиск на зуби і більше нічого. Ну а це моє обличчя одразу після видалення. Це зуби мудрості, які насправді можна назвати зуби тупості. Це з замороженими овочами я їду додому. В перший день у мене була невеличка температура, невеликий набряк, трошки кровоточила лунка, було боляче пити навіть воду. І ще плюс до цього всього я була дуже сильно стомлена і хотіла спати. А це мої перші спроби поїсти щось схоже на їжу. Перемелений суп їсти нормально, лише можна відчути дискомфорт при ковтанні. Звісно, промивка рани хлоргексидином. Неприємно досить, але як не як треба. Одним словом, на перший день у мене був дуже маленький набряк, не сильно його було навіть помітно, але на другий він, звісно, трошки побільшав. І сили появилися лише на вечір другого дня. Це самий сильний набряк за весь час, це вже він зійшов. В коментарях можете відгадати, через скільки в мене пройшов набряк. Ну і повну історію видалення моїх зубів мудрості можете глянути в мене в Ютубі. Всім goodbye!